Невимовний біль і смуток огорнув сьогодні Кременчук, адже у міському палаці культури попрощалися з мужнім захисником України. Євгеній Устенко з 22-го року, коли рашисти захотіли загарбати нашу землю, мужньо виступив на захист батьківщини.
Проживав у місті Кременчук, одружений, навчався у загальноосвітній школі номер 7, закінчив Кременчуцький коледж транспортної інфраструктури та Український державний університет залізничного транспорту. Був призваний на військову службу під час мобілізації 20 травня 2022 року. Займав посаду заступник командира танкової роти.
На жаль, 12 листопада воїн отримав поранення на Сумщині, після чого був доставлений до головного військового клінічного госпіталю, де відійшов у вічність 19 листопада. Близькі із сльозами на очах згадують Євгенія як світлого і доброго чоловіка.
Героя, який так любив наш рідний край, які він писав твори, як він любив Україну, скільки має нагород, скільки подяк приходило в родину сюди до бабусі. І дійсно людина, яка так любила Україну, так любила свою рідну землю. Казав весь час: "Я вас буду захищати". Пам'ятаю його таким відважним, активним. Вічна пам'ять нашому Жені.
Завжди тримався мужньо, боровся за правду та незалежність України. Таким був наш кременчуцький герой.
Женька був дуже веселий. Ми от його запам'ятали таким саме веселим. Останній раз я спілкувалася з ним влітку. Я дуже часто питала в нього, як в нього справи, бо я знала, де він. Запам'ятався тільки з позитивних моментів. Це була дуже класна людина. Запам'ятаємо його як гарного чоловіка.
Дуже, дуже гарна і світла людина. Вибачте. Ми з ним разом сиділи за партою. Дуже гарна людина. Навіки в серці.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Євгенію Устенку. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.